One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you one way or another. I'm gonna win ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you one way or another. I'm gonna see ya. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you one day. Maybe next week, I'm gonna meet ya. I'm gonna meet ya. I'll meet ya.
Здорово, з вами Headless Four, Саня!
Макс.
Остап!
Єва. Да.
Сьогодні ми четверо поговоримо про нещодавну ситуацію, яка сталася в Одесі з відомим відеоблогером українським Сашею Шапіком. Кактус в темі.
Все, там далі биш ти.
Весь прикол в тому, що ці рагулі просто не розуміли, кого насправді вони хотіли бити. Хоча мені здається, що краще би їх в дитинстві трошки побили.
Слышь, дай. Дай мне.
Дай воду.
Дина!
Да дай воду.
Дина!
Дай воду.
Так, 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 что у вас тут происходит?
Дина!
Он у меня воду забрал.
Ах ты ж, да я давно не получал!
До цієї події також відносяться всі учасники Blog Star's. Тому давайте зараз розберемо поведінку кожного з них. І почнемо ми з Саші Шапік і розкажемо вам, що він робив в ізоляторі міліції.
М, Приеду в Киев, сниму влог. Точно. Ну только с кем? С Таней или с Аней? Нет, с Таней были, были влоги. Точ, точно нужно с Саней. И да, буду гулять с Аней, надо при ней поцеловаться с какой-то девушкой. Точно. Чтобы все запутались.
Як бачимо, Шапік в ізоляторі не сумував. Кирюша — це взагалі унікальна людина, яка буде рекламувати бургер за лайк. Всем привет! С вами Кирюша Аккуратный. Сегодня, как обычно, я листал новости ВКонтактике, и тут я набрел на пост «Бургер за лайк». Я, конечно, подумал, что это обман, ну и, соответственно, решил проверить. После того, как я поставил лайк, мне пришла смс, что я выиграл бургер. Я, конечно, подумал, что это обман, но все равно я поставил много лайков. Я, конечно, пошел проверить, и это оказался не обман. И бургер оказался очень вкусным. Очень. Правда, вчерашний, но сойдет. Поэтому каждый из вас ищите эту новость. Где-то. Это, конечно же, не реклама.
Ну ось, наприклад, Шапік, коли в ізоляторі сидів, то Кирюша явно часу не гаяв. Кирюша, Кирюша, можно с вами сфоткаться, пожалуйста?
Да, да, конечно, конечно.
О, Кирюша, можна? Можна я теж хочу?
Гривна.
Да, да. Ты тоже хочешь сфоткаться? Давай, давай. Еще гривна. Хотя ладно, сосиска. Сосиска сойдет. Спасибо.
Звісно, родзинка цієї компанії сам Андрій Мартыненко. Сука, мені да. Не вариант. Эм, хорошо. Ну, ну, было бы неплохо, но нет, не сегодня. Так, трос, трос готов. Там же есть лестница. Ладно, насрать на лестницу, пойду по лестнице.
Ну ладно, хлопці просто ніколи не опинялися в подібних ситуаціях. Проте для биків це не перші розборки. То наскільки треба бути ідіотами, щоб йти на бійку і не знати, кого бити?
За день до фан-зустрічі.
Здорово.
Здорово, брат. Чё ты, как ты?
Нормально. Короче, ты слышал, э, завтра там сходка намечается этих пидоров с ютуба.
Да? Ну, блядь, пидоры. Да да, да, слышал. Еще братаны должны ему смс-очку прям перед фан-встречей накатать. Типа запугать этого пидора.
Так он же... Так он же не придет тогда.
Да может не придет, но нам похуй.
Да, будем пиздить Шапика.
А вообще я их не различаю, эти пидоры, они все на одно лицо нахуй.
Да.
Да.
Ну чё тогда пошли в гости?
Погнали нахуй.
Судячи з цієї ситуації, можна побачити, що Шапік просто хапнув за ось цю людину.
Я шлюха поебуха Андрей Мартыненко!
Хоча і Мартыненко був також не винен в цій ситуації.
Але насправді респект Шапіку за його слова.
Почему я в своей родной стране, в которой я вырос, родился, должен чего-то бояться и стесняться своих каких-то проявлений и то, чем я занимаюсь? Почему? Я имею полное право заниматься тем, чем я занимаюсь. И это по закону. Я не нарушаю никаким образом закон.
Ми це все зняли просто в от такій жартівливій формі. Каже.
Ну, але в кожному жарті є своя доля правди.
З вами були Headless Four!
Підписуємося на канал, ставимо лайки, підписуємо.
Мої лайки.
Вибач! Підписуємося на канал і в групу ВКонтакті.
Ставимо нам лайки.
Також підписуємося в Аску, в Твіттері і всюди, де тільки можна.
Додаємося в друзі ВКонтакті!
Кактус мене вколов.
А ми...
Додому йдеш, додому, давай підсаджу! Підсаджу, давай!
Закрийте гусей! Закрийте гусей! Заберіть гусей!
Літо, літо, я.
Ти вже повністю мій. Політ нормально ми.
Підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four la-la! Підпишись на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, на! Підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу!